Міопія, астигматизм, акомодація, рефракція, діоптрії або, простими словами, щось я став погано бачити. З такими висновками часто люди, коли звертаються, йдуть на ВЛК, думають, що якщо в них поганий зір, то вони 100% захищені від служби в армії або можуть бути визнані повністю непридатними. Це є дуже хибна думка, яка призводить до тих наслідків, яких особа, яка готується до ВЛК, будь то військовозобов'язаний або військовослужбовець, не очікувала. Отже, що ми часто маємо? Наприклад, можна привести присловуті мінус 12, які, мабуть, вже всі знають, що якщо особа мінус 12, але ніхто не знає, що це за мінус 12, що він вже непридатний до служби в армії або підлягає звільненню з військової служби за станом здоров'я. Це є неправильне судження, оскільки окрім цих показників особа потребує апаратного дослідження стану свого зору для встановлення ступеню придатності до військової служби. Тому часто під час проходження ВЛК і, зокрема, обстеження та отримання висновку офтальмолога, особи не отримують той висновок офтальмолога лікаря, на який вони розраховують. Причиною цьому є те, що люди не розуміються на медицині і не проводять усіх належних підготовчих дій, безпосередньо, зокрема, обстежень апаратних, які б могли встановити і показати саме ступінь придатності чи непридатності до військової служби. Оскільки люди, які проходять військово-лікарську комісію, зокрема військовослужбовці, в тому числі, які постійно перебувають під наднавантаженням, і хвороби очей часто стають причиною супутніх хвороб ендокринної системи, можливо, захворювань кровообігу, можливо, нервових будь-яких стресів. Люди не отримують той результат, який їм треба. Тому за допомогою адвоката та лікаря ми можемо отримати той результат і прийти на огляд вже лікаря-офтальмолога належним чином підготовленим, щоб лікар-офтальмолог, якби член комісії ВЛК, якби він не хотів сказати, що ви здоровий, але враховуючи, які документи ви йому покажете, він просто фізично не зможе цього зробити, оскільки аргументи, підтверджені медичними дослідженнями, доказами, будуть на вашій стороні. Яким чином це зробити? Треба звернутися до професійного лікаря, який буде діяти у взаємозв'язку з адвокатом, оскільки сам лікар знає, які обстеження треба пройти, щоб довести стан свого здоров'я, зокрема очей. Отже, адвокат в такому випадку вміє писати скарги, якщо ми не погоджуємося з рішенням лікаря-офтальмолога або ВЛК взагалом, а лікар вказує, що писати і які безпосередньо були вчинені порушення під час висновку лікаря-офтальмолога.
Отже, така взаємодія адвокат та лікар є абсолютно корисною і надає більш якісні результати як при підготовці до проходження військово-лікарської комісії військовослужбовцями та військовозобов'язаними, так і вже під час оскарження військово-лікарських комісій. Тому, перш ніж обумовити, що я щось погано бачу, ніхто мене не візьме, думайте і вчиняйте правильні кроки перед тим, як отримати той результат, на який ви не розраховували.